Друзі, знайшли зубну поготовність. Хто потребує в Плзні поготовності, дивіться це відео. Ось дивіться, графік роботи, все тут є. Уважаемые пациенты, на неотложную стоматологическую помощь принимают исключительно пациенты, которые нуждаются в неотложной помощи, или пациенты с острой зубной болью. Мы не отказываем, не оказываем такие услуги, как дентальная гигиена, пломбирование, установление. Так, ну все написано. Все написано. Друзі, все написано. Ось, все є. Ось. Це сюди заволать, дзвонить. Так, графік. Так що, ко- хто потребує, обов'язково звертайтесь. Зразу коло той поготовності, ось все, всеоблачна поготовність теж. Так що можете звертатися. Зразу дві поготовності рядом. Я, ще- я тут напишу адресу, куди йти. Ось адреса цих поготовностей.